Близнюки, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада двадцять третього року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Близнюках. Близнюки. двадцяте листопада. Щось вам буде постійно заважати, і у вас буде таке занепокоєння, що вас щось роздратовує, якісь думки, якісь події, у вас таке буде занепокоєння, роздратування. двадцять перше листопада. Ну, щастя, виконання якогось бажання. двадцять друге листопада. Невпевненість, потрібно буде зробити якийсь вибір, будете на роздоріжжю, хочеться піти, не знаєте, там чи направо, чи наліво. двадцять третє листопада. Несміливість. Захочеться щось зробити, буде відчуття такої несміливості. Несміливості зробити якийсь крок вперед. двадцять четверте листопада. Ненависть. Захочеться комусь розбити серце, будете такі налаштовані е, злосливо. У вас буде така злість, емоція. двадцять п'яте листопада. Самотність. Будете відчувати себе самотнім, навіть якщо біля вас будуть люди якісь. І двадцять шосте листопада. Дезорієнтовані. Буде відчуття, що у вас повна дезорієнтація, що робити, що рухатись, така буде емоція занепокоєння, душевної такої нерозберихи, як кажуть. Загальна енергія тижня, у вас будуть емоційні качелі. То жарко, то холодно, то радість, то смуток. Ось такі у вас будуть емоції загальні. Так, тепер давайте подивимось, які події у вас будуть відбуватися, близнюки. З двадцятого по двадцять шосте листопада двадцять третього року Сонце, місяць, Венера, асцендент у Близнюках. двадцяте листопада. Найважливіша подія.
Так, хтось буде вас втягувати в конфлікт. Тут п'ятірка, буде аж голова розболиться із, із того, що будуть, буде відбуватися навколо вас, тому що п'ятірка – це стан війни. Хтось нападає, а хтось не розуміє, що відбувається, чи йому як оборонятися і чому стала ця причина цього конфлікту або цієї ситуації. двадцять перше листопада. Ну, тут буде якась взаємодія з людьми, якийсь проект, і ви будете щасливі, який принесе вам кошти. Однозначно. Буде якийсь новий проект, або ви досягнете якогось успіху в роботі, або будете працювати з людьми і отримуєте за це кошти. Ну, тут є нові можливості, нові перспективи, і це взаємодія з, з людьми. І ви будете відчувати щастя. двадцять друге листопада. А тут у вас не впевненість в душі, але є наміри і дії. Тобто ви не знаєте, куди саме вам рухатися, але ви твердо для себе вирішили, що рухатись потрібно. І у вас є наміри, є у вас цілі, але тільки ви поки що сумніваєтеся, куди вам рухатися. Є, так, якесь є внутрішнє обмеження, якийсь самообман. Так, тут є самообман, мабуть, тому що у вас якась, що потрібно, може щось. Для вас якихось два рішення є одинакових, рівноцільних. Тобто, чи, чи сказати так, чи ні, воно для вас одинакове значення має. Тобто, піти чи направо, чи наліво одинаково значення має. Но наміри є і дії будуть однозначно. двадцять третє листопада. Тут приходить несміливість і так, внутрішня відстороненість, стагнація, одним словом. Несміливість, стагнація, не знаю, що робити, куди рухатися, що мені, як знайти баланс і так далі. І несміливість у своїх рішеннях. двадцять четверте листопада. А тут вам захочеться, як кажуть, психанути і сказати все, я пішла. Я більше не залишаюся в цій ситуації, мені, мені це надоїло. І вам захочеться розвернутися і покінчити з якоюсь ситуацією, у вас буде емоція злосливості, ненависті, вам захочеться лупнути по столі і сказати все. Я не знаю, що далі буде, але я пішла.
двадцять п'ятого листопада. А тут є людина, яка повертається, або якийсь до вас є випал, якесь повідомлення, різке втручання у ваш простір, але ви відчуваєте себе самотнім. Повертається людина для того, проявляє себе людина для того, щоб щось прояснити. Але вам емоція самотності вам чомусь ні до чого, як кажуть. двадцять шосте листопада. Ви бізнес-вумен, королева жезлів, це може людина, з якою ви будете взаємодіяти, або це ви така людина, яка бізнес-вумен, яка вміє, володіє інструментами для успіху свого. Але у вас емоція дезорієнтації. Тобто якось ви спантеличені в неділю. Але є якісь такі позитивні нотки в цьому все рівно будуть присутні. На дні колоди це загальна енергія вашого тижня. Тут ваша інтуїція говорить, що потрібно рухатись далі. І ви сядете в імператора, тобто будете управляти колісницею. Це ви будете рухатись. Тут рак присутній, енергія рака, імператриця, між ними вихід. Тобто, якщо ви перебуваєте в стосунках з раком, ви буде, ви захочете покинути якусь ситуацію, яка вам більше не слугує. І ви захочете рухатися далі. Якщо це не про стосунки, а і саме про стан вашої душі, то ви, ваша інтуїція вам говорить, що потрібно залишити якусь ситуацію, яка вам не слугує, і рухатися далі. І будуть повільні якісь розвитки, якісь подій, якісь, щось потрібно буде почекати для того, щоб здійснилося ваше якесь бажання. Ну, потрібно буде трішки почекати. Не знаю, сім днів, сім тижнів, навряд чи сім місяців. Ну, але Верховна Жриця на дні колоди, це може говорити також про таємні, е, хтось захоче покинути таємні зустрічі з раком, наприклад. Або буде вечірній приїзд рака до вас. По-різному можна говорити, читати ці карти. Різні ситуації у різних людей. Давайте прояснимо, що у вас тут в понеділок, що у вас за занепокоєння, хто вас в цей конфлікт втягує, можна так сказати. П'ятірка мечів. Проясніть нам. Це щось з минулого. О, п'ятірка. Конфлікт натуральний. Мені здається, що людина буде вже з наміром цим поскандалити. Сильний, людина сильно не впевнена в собі. Це людина з минулого, це soul family, тобто ваша споріднена душа. Це також карта дітей або людей, які... Ну, тут король мечів з'являється. Однозначно проявить себе людина не з дуже хорошої сторони, раптово ви навіть сподіватися не будете. Е, є пристрасть, імператор, тут з'являється імператор і королева пентаклів, між ними пристрасть і щось тут раптово. Я не знаю, тут король мечів – це чоловік знаку повітря, з ним пов'язаний конфлікт, і це карта минулого. Людина появляється як чорт з табакерки, незрозуміло звідки, втручається, можна сказати, несподівано себе якось проявить. І тут є, є скандал. Якщо це ви чоловік, то це ваш може бути дійсно скандал з людиною з минулого і також чоловіком, або це навіть може бути внутрішній конфлікт стосовно вашої, вашого минулого всередині у вас відбувається. Як я вже сказала, може програватися по-різному. Дивіться, як, як з вами резонує, яка ситуація саме вам підходить. Знаходіть потрібні слова, як кажуть, бо тому що кожна людина чує те, що вона хоче почути. Так, а ми рухаємось до вівторка. Трійка пентаклів. Що у нас тут трійка пентаклів? Трійка пентаклів – це конструктив, це взаємодія з іншими людьми, це якісь нові проекти, це робота злагоджена. Ну, тут, може, ви віддалено працюєте.
Це може так програтися, або на даний момент ви хворієте, трішечки прихворіли, можна так сказати, близнюки, ваша карта на дні колоди і знов трійка пентаклів. Чудово. Ну що, відбуваються якісь зміни в роботі, ви прикладаєте дуже багато зусиль, ви відчуваєте себе щасливим. Будуть якісь повороти долі щасливі у вас на роботі. Тут королева мечів, жінка знаку повітря. Вона бачить перспективи і виконується якесь ваше бажання. В роботі однозначно. Тут є імператор, енергія діви і енергія овна тут є. Є тут зціли у чоловіка, це чоловіча енергія, тут чоловіча енергія зцілюється всередині, знаходить якийсь вихід з важкої життєвої емоції. А тут жінка, вона дійсно може працювати віддалено. І тут багато прикладає зусиль, в якийсь новий проект вона вкладається прям з головою і відчуває себе щасливою. Інтелект включений, розум, може, багато думає. І в неї думки в майбутнє. Вона дивиться тільки в майбутнє, вона не дивиться в минуле. Середа. В середу у вас невпевненість, що куди йти? Маг карта. Про що ми тут говоримо? Король же, лицар жезлів, вибачте, чоловік знаку вогонь. Щось тут. Це людина може діяти у вашу сторону, якщо ви жінка. Може виглядати досить дорослим, але насправді він є такий хлопчисько всередині, незрілий. І тут карта сила з'являється. Це може бути лев, пов'язаний з лицарем жезлів, ну, але не обов'язково. Просто я говорю, які є знаки зодіака, бачу, і для того, щоб ви більше орієнтувалися. Тут є невпевненість, є наміри і дії цієї, цієї людини, якось себе проявити в нього є сильне бажання, і ось наша з'являється е, рицарь мечів. В нього є внутрішні обмеження, його щось стримує зона комфорту, але він хоче себе проявити. В нього є сильне бажання прискакати до вас вечором. В нього є сильне внутрішнє бажання проявити себе, прояснити з вами щось. Я не бачу, що це щось буде, що ви обороняєтеся, я не бачу, але у вас відчуття невпевненості.
Якщо це ви чоловік, то це ви намагаєтеся якось себе проявити, прискакати до людини, але ви не впевнені, чи це робити, чи не робити. Ну, наміри є, і я бачу, що діє, може дійсно проявить себе людина, тому що їй потрібно щось вам сказати. Якийсь випал до вас буде, однозначно. І це буде вечірній час. Може, коли ви будете вдома вже відпочивати, може людина до вас прискакати. Так, четверг. Відчуття стагнації, емоційна відстороненість, а емоція несміливості. Таке відчуття, ніби хочу, але не можу. Ось так. Таке буде у вас в четверг. Четвер. Четвірка кубків. Тут дев'ятка пентаклів, жінка молода. Сінгл, тобто вона не перебуває в якихось стосунках. Перехресток. Тут жінці потрібно зробити вибір. Це стосовно цього рицаря жезлів, який виходить з вами на комунікацію. Тут потрібно зробити вибір. Людина проявляється, людина вам пише, телефонує, щось вам говорить, виходить з вами на комунікацію, дуже сильно наполягає, різко причому. У вас з вами стоїть вибір, жіночою енергією стоїть вибір. Прийняти пропозицію, не прийняти, піти, не піти. Ви тут сильно обдумуєте, у вас щось тут міняється, все, що було істиною, стає неправдою. Можливо, ви кладете на блок абсолютно цю людину, також це може програтися. Тобто, виходить, але я бачу це, як виходить хтось із блоку, має до вас почуття, король пентаклів, діва може бути. І хочеться якось проявити себе, щось прояснити, тому що у нього там є туз мечів, людина хоче прояснення. Може прояснити якісь стосунки, прояснити якесь питання з вами, але у вас є відчуття несміливості, тому що вам потрібно зробити якийсь вибір. Але цей вибір ви несміливо, у вас немає сміливості для того, щоб його прийняти.
Ну, комунікація є, до вас випал є, однозначно буде різкий випал до вас, в вашу сторону. Дві карти комунікації. П'ятниця, у вас ненависть. Ось цей блок з'являється, який був щойно на дні колоди, він переходить на четверг. Можливо, ви дійсно кладете цю ситуацію на блок. Не час зараз, не хочеться, може, заблоковуєте людину. Тут ви вирішуєте покинути ситуацію, покинути блок, іде спілкування. Таке відчуття і йде зцілення. Таке відчуття, ніби ви вискажете людині все, що ви про нього думаєте. Водолій, енергія водолія тут з'являється. Може таке бути, що ви от скажете все, що думаєте. Такий буде така... І це через комунікацію відбувається, однозначно. Там дисгармонія, там хтось вище, хтось нижче, хтось подавляє, а хтось, хтось дає, хтось приймає. Різниця може бути в віці, в статусі, в будь-чому, але там нерівність між людьми. І це я бачу, як ви переосмислювали ось тут. І тут у вас був якийсь блок. Цей з блоку ви все-таки покінчите з цим блоком. І ви, я бачу, виходите на комунікацію, і вам захочеться відрубати. Ви скажете все, що ви думаєте. Це з, з допомогою слів буде зроблено. Бачу тут карту водолія. Може, дійсно з водолієм у вас буде це відбуватися. Або це просто вам потрібно покинути цю ситуацію, якусь надію. Давайте я уточню. Може, щоб більш так поглиблено зрозуміти. Так, ви тут, ви хочете, у вас тут мудрість приходить всередині. Ви хочете спокою, у вас почуття наповненості, ви захочете врегулювати якось ці почуття і ви сказати все, що ви думаєте, для того, щоби... Тому що всередині у вас вже якась назріла уже мудрість. Є мудрість уже всередині.
Зцілилися ви всередині, ви змінилися всередині. Субота. Субота не робота. Відчуття самотності. Що у вас тут? Хтось уривається? <clears throat> Вибачте, хтось уривається в ваше життя? Лицар мечів. Випал до вас є. Так, карта повернення, як я вже сказала, хтось повертається. Карта другого шансу. Ну ось, десятка наша переходить сюди. Тут після закриття, після закінчення між людьми є повернення. І наступає між цими людьми мир. І є кохання. Таке відчуття, ніби ви закриваєте якусь стару голову, ту таку вашу главу в вашому житті і починаєте з чистого листка. Людина повертається, може ви зрозуміли один одного, знайшли порозуміння. Ви знаєте, коли є розриви, мікророзриви між людьми, їх дуже легко зцілити, але коли є сильні і довгі періоди розриву, не так легко вже зцілити. Ну, я бачу, тут є повернення, випал до вас, ви відчуваєте себе самотніми, може до вас людина проявиться і після закінчення, і ви захочете почати щось спочатку, по-новому, тому що між вами є кохання. Скорпіон тут з'являється, енергія Скорпіона. Ну, дивіться, якщо це ваша енергія, то ви, у вас щось постійно рухалося по кругу, ви біжите, можна сказати, вже прям зломля голову якусь, як в омут з головою, покінчуєте з цим замкнутим кругом, що постійно щось рухається по кругу, по кругу, і воно не міняється, воно, воно не змінюється. І ви захочете кардинально все змінити, покинути ту ситуацію, яка рухається постійно по кругу, і піти в щось нове, закрити цей цикл і піти в зовсім інше.
Неділя. Дезорієнтація. Королева жезлів. Жінка знаку вогонь. Терези з'являються тут, правосуддя. Можливо, у когось суди. Але хоча ні, в неділю куди? <laughs> В неділю ні. Тут з'являється імператриця, енергія тельця, король пентаклів, жінка старша, чоловік молодша, між ними правосуддя. Правосуддя творить жінка. В чоловіка сильні почуття. Будемо так говорити. І наміри, і дії. Рухатися в кохання. Тут жінка приймає рішення. Вона, від неї тут все залежить, від цієї ресурсної жінки. Вона тут е, має прийняти тверде вольове рішення і королева пентаклів. Ну, і знову двійка кубків на дні колоди. Є прояснення важкості, нерівності, і все рухається в вежу, таку стряску. Ну що ж, тут дві жіночі, навіть три жіночі енергії. Дезорієнтовані, ви не знаєте, що, якщо ви жінка, ви не знаєте, як вирішити цю ситуацію, куди прийняти рішення, чи сідати вам в королеву в ресурс, займатися суто фінансовим чи творчим потенціалом, чи піти в якийсь абсолютно зовсім інший бік. Наміри є, є дії, але у вас якась повна дезорієнтація. Також це може бути зустріч з цими жінками. Тут Терези, телець і також земний знак якийсь може бути, і королева жезлів. Можуть люди зустрітися, це також фігура матері, може ви до мами поїдете, для того, щоб вона вам допомогла прийняти рішення за порадою якоюсь. Можливо, вам інші оці подружки щось, друзі, знайомі порадять, що вам робити в цій чи іншій ситуації. Ну, тут однозначно буде якась порада по справедливості. Якась допомога по справедливості, якесь прояснення буде. Якимось словом, ділом, ну, чимось буде тут ресурсна жінка, буде вам чимось допомагати. Якщо ви чоловік, то це жінки у вашому житті, у вашому оточенні, і ви дезорієнтовані.
І чомусь ваші оці всі ем, подруги, вони збивають вас. Можливо, ви також, чоловік, будете питати якоїсь поради в якоїсь своєї подруги, мами, сестри, наприклад, там, куми, не знаю, ще в когось. Будете питати якоїсь поради, що вам зробити, тому що ви повністю дезорієнтовані. Ось такий у вас буде тиждень, близнюки. Я вам бажаю гарного тижня, буду чекати на вашу зворотню комунікацію. Я дуже рада, що ви мене дивитеся. Спасибі вам і до нових зустрічей. Па-па-па-па!